Вітаю, мене звати Олена Ковальова. Це прогноз подій. І сьогодні до нас у студію завітала головна відьма країни Марія Тиха. Вітаю вас! Привіт! Рада вас бачити сьогодні у нашій програмі, і зокрема, хочемо розібрати такий можна сказати мікс селянку новини, яка зараз дуже важлива. Зокрема, це що стосується і політики, і шоу-бізнесу, і загалом України. Тож почну напевно з найголовнішого, але перед тим як почати, хочу познайомити вас нашими глядачами. І, зокрема, можливо, хтось знає з наших глядачів, можливо, хтось ні. Як давно ви займаєтеся магією і картами Таро? років 11, напевно, вже 11. Скажіть, будь ласка, ви саме займаєтеся картами таро? так? Чи я ще бачила, що ви спираєтесь на віщисний комусь? Ну, вислять? я не таролог, ні. Я в першу чергу відьма екстрасенс, а потім вже таро. Тобто ви підтверджуєте свої прогнози полегшую собі життя. собі життя. Це важливе уточнення. Тому що треба пояснити для наших глядачів. А тож сьогодні я абсолютно спираюся на ваші бачення і підтверджувати будуть карти Таро. Розпочну, напевно, з найголовнішого. Зараз в мережі, що наші ЗМІ українські, що за кордоні, абсолютно починають знову ж таки повторювати цю тему початку третьої світової війни. І бачимо, що останнім часом, знаєте, це такі невеликі події, які це можна сказати, підтверджують. Вперше Росія атакувала Польщу, і в Вікіпедія з'явився допис про те, що початок Третьої світової, mm -hmm. 10 вересня. А, Ізраїль да, розпочав наземне вторгнення в газу і знову ж таки почали про це говорити. Чи дійсно зараз можна сказати, фактично розпочалася третя світова війна? Ну я думаю, що вона вже давно йде. Це, типу, просто знаєте, ну завжди людям потрібні якісь дати певні. Але я думаю, що ця, ця війна розпочалася ще тоді, коли Росія напала на Україну 14-го року, навіть на 22-го, Тому. Ще раніше. Е, скажіть, будь ласка, чи будемо зараз ми е, бачити нові конфлікти, воєнні конфлікти у світі? І між якими країнами чи можете ви У картах треба дивитися? Да. Ну, карти не покажуть вам країни тут, звісно ж. Ну, можна сказати, давайте період візьмемо в найближчим часом. Чи будуть розпочинатися в загалом у світі нові воєнні конфлікти, які, зокрема? Да. Ось падає червовий валет. Тобто, це взагалі карта дитини, в даному випадку щось нове нам карти показують. Буде щось нове, типу, шестка пікова і десятка пікова. Шестка пікова це про… Это карта дороги. Дальня дорога, дальнейдо. Обичні шестерки друг, это просто дорога, а шестерка пікова це дальня дорога. Соответственно, карты показують, що это будуть затяжные конфликты. Тут падає десятка пікова, пікова десятка это не туз піковий. Если бы сейчас було пол туз піковий, я б сказала іменно про войну. а десятка пиковая тут показывают конфликты то есть карты воспринимают это все как военные конфликты все равно карты полномасштабно не видят прям вот э, угу. войны да потому что угу. на Украину тут пиковый падает то есть соответственно карты разделяют тяжесть Туза и десятки, вот есть разница. Mm -hmm. ну, тоже плохая карта, но that, that's и that's карта that's непонятки that's еще. Пиковая десятка – это карта непонятки. Вот, допустим, когда она ложится на отношения, я понимаю, что в паре, ну, хуже не придумаешь. То есть, возможно, хуже даже пиковый, лучше даже пикового валет, карта пустоты, даже лучше может и так, чем пиковая десятка. Или лучше туз, да, разрыв. Но пиковая десятка – это карта непонятки. То есть непонятно, куда повернет оно все, в какую сторону. А шестерка пиковая – это противозатяжной. То угу. есть так это не закончится завтра, это будет все еще длительно накапливаться и продолжаться, соответственно. Что новое еще возникнет, помимо того, что мы видим сейчас? В ближайшее время, уж шестерка вот выпала, в ближайшее время... А Ну, туз крестовый вообще обычно я Украину оговариваю крестовой мастью, потому что я крестовая дама. но здесь не про Украину. Может, как бы не оговаривали сейчас ничего. Я думаю, что какая-то еще страна. Мне кажется, если крестовый туз падает, это все-таки близка к Украине она. Я думаю, что карты все-таки это про Польшу, наверное, про Литву, про, Литву, про Латвию, те, которая близко вот находится, угу, возле про Европу, короче. То есть карты про это десятка. То есть, это не одна страна. Это в совокупности что-то есть. До речі, знаєте, моє наступне питання було да. чи буде е, війна в Європі, про яку зараз так говорять? Якось ну, ви це сказали? Ну я вважаю, що один раз шахет полетів не на Польщу, потім там ще полетів шахет, ракета полетить. А вже там щось доказують, що ракета розбомбила будинок. Да. бачили? Угу. ось тому. Я думаю, що Польщі потрібно було просто відповісти на це, а вони нічого не зробили. Тому я думаю, що Росія, в принципі, і далі буде стріляти по ним. Тому що не бачать да, реакції ні, можна сказати, ні Польщі, ні країн НАТО. Да. Е, мені... а, ось, а чого я так радісно говорю про це? Того, що я просто е... ну, я думаю, що всі бачили, не тільки я, да, коментарі, як взагалі поляки до нас відносяться, що вони зараз робити почали. Тому я проти того, щоб люди там гинули. Мені це не подобається, але мені здається, що. Вони щось почнуть робити тільки тоді, коли вони на собственній власній шкірі вони це все прочухають. Відчухають. Тільки тоді, звісно. Да, ми бачимо, що знову ж таки росіяни наважилися атакувати Крим mm -hmm. НАТО. Це не було за, mm -hmm. да, за, вже не кажу, за 4 роки, за 10 років. Да, і бачимо, як вони ракетами збивають шахеди. Вони готові точно. До і і занепокоєння да. я маю ще до вас питання. Розглянемо ще інтерв'ю нашого президента України Володимира Зеленського. Він в нещодавньому інтерв'ю Sky News заявив, що вимагає від Трампа чіткої позиції щодо війни в Україні. Власне, чи Трамп надасть цю чітку позицію? Чи знову ж таки він буде сидіти на двох стільцях і виступати то за Росію, то за Україну? Ну, він там щось десь сказав, що, типу, Росія терорист там нещодавно якісь новини були про це. ну він не знає. Мені здається, що це просто така людина, знаєте, є людина, яка має чітку позицію з самого початку. А я людина, яка е... жопою на два стільця. Да. Mm -hmm. Це просто така людина сам по собі, ось і все. Типу, тут справа не в Україні, не в Росії, а просто він з усіма отак. І по життю, мені здається, також він так поступає. Тому... Там, демовигідніше буде. Чітка позиція тупа. Пікова пікова дев'ятка вона говорить вже про те, що ні. Типу, будуть постійно якісь розмови і так далі, але чіткої позиції я не бачу. Дев'ятка пікова падає все одно. Тобто, все одно буде в такому підвішеному стані. Зокрема, президент сказав, що знов ж таки розкритикував вимоги Трампа щодо нових санкцій Росії. Тобто, ми бачимо, що нові санкції на Росію від США ми не бачимо. Власне, чи буде чи будуть ці санкції, чи вони потрібні, чи вони завдадуть Росії смертельного удару? Я, чесно скажу, що ці всі санкції, розмови і так далі, ось те, що я казала, пікову валет. Тобто це все пусте. Але все одно, е десятка пікова накриває, тобто, десь щось якось пізніше, можливо, по, по шестерки пікове позже, воно все вистрілить. Тобто, поки зараз вони вважають, що санкції особо на них не впливають, но позже, от пікова, це десятка, 70. все, це к чомусь приведе, все одно. Тобто, будуть якісь ще хлопоти. Вот какой-то король, вот его хлопоты, крестовый валет падает. Какие-то хлопоты, которые приведут у десятки пиковой. То что-то случится, что-то, видимо, в какой-то период времени, что-то вот такое, как бы, знаешь, какое-то такое предложение будет от кого-то. Это не обязательно король, это может либо чей то лидер будет, либо чья-то страна, неважно. Ну, я думаю, лидер чей то все-таки. Угу. То есть будет какое-то предложение, которое сначала покажется пустым для России, а потом в конечном итоге оно Россию приведет пиковую карту. Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться. А зміні кнопка спонсорувати під відео. Угу. Тобто, яке... по але да, пізніше. Угу. Угу. Ну так, да, по санкціям що то там буде? Оце так незначне. А, скажіть, будь ласка, зараз ми бачимо, що, зокрема, Зеленський запропонував. Трампу да зустрітися, і mm -hmm. ми бачимо, що деякі ЗМІ пишуть, що їхні наступні зустріч відбудеться на наступному тижні, у 20-х числах вересня в Нью-Йорку. Можемо подивитися, чи дійсно вона відбудеться, і загалом як вона пройде? Чи можливо знову будуть публічні конфлікти, чи можливо знову президенти двох країн будуть нормально спілкуватися і навіть про щось домовляться? Пока непонятно касательно встречи, потому что пиковая дама падает. То есть, это карта зла. Опять-таки, почему зло откуда? Восьмерки — это карта блогеров, я всегда называю, да, это карта информации карта разговоров. То есть, видимо, все-таки какие-то разговоры очень сильно повлияют на встречу. Пока, как бы, видишь, по пиковой даме все злые друг на друга снова. То есть у них какие-то этапы конфликтов там и так далее. На высказывания на какие-то. То ли Трамп на Зеленского, то ли Зеленский на Трампа. Но по сути здесь крестовая масть, вот эти крестовые разговоры. То есть я думаю, что Зеленский там что-то наговорил, что Трамп типа злой. Из-за каких-то хлопотов крестовой, крестовой масти. Снова напоминаю, что если я крестовая дама, а крестовая масть, что касается Украины. То есть карты просто так показывают, чтобы мы понимали, да, к кому это относится. Соответственно, пока про встречу здесь вообще не падает подтверждение никакое абсолютно. То mm -hmm. есть нету не выбрана ни даты, ничего. То есть нету ее просто. Это просто так пока, типа, планируют они. Застритись, а ли але... Да. И, соответственно, встречу смотреть нужно тогда, когда она уже хоть какая-то дата есть. Потому что пока карты, типа, не, не видят встречи вообще. Mm -hmm. Тобто, что она в Ну да. В и шестерки даже не выпало, никакой поездки не выпало. То есть семерка пиковая вот падает. Ну, то есть нету шестерки. Mm -hmm. что вот он едет уже, нет, такого нет. Может, ее перенесут просто потом куда-то или сдвинут куда-то. Або взагалі в інакшому місці Ну, типу того, так. Да. Угу. Е, ще, зокрема, президент запропонував в Європі спільно виробляти дрони перехоплювачі, да, після ситуації з Польщею проти Росії. Чи дійсно буде це виробництво, як ви бачите? Чи це просто знову ж таки, просто розмови батьки? Mm, ну, смотри, я вважаю, що. Да, так, предложение було. на какое-то длительное сотрудничество. Хорошее предложение. Девятка бубновая накрывает. Офигенное предложение. Но, походу, поляки не понимают этого, наверное. Я считаю, что, скорее всего, нам откажут в совместном производстве. Но накрывает девятка крестовая. Возможно, нам даже и лучше будет так. Потому что вся крестовая масть это наша, я еще раз говорила. И, скорее всего, карты намекают на то, что у нас собственное производство будет. Классно. Да, и слава богам, что мы будем делать все сами и не будем никому подвязаны абсолютно. Типа, даже если нам откажут, нам откажут, скорее всего, то пикового вниз. Если вверх, это резкие перемены. Если вниз он идет острием, это значит резкий, грубый какой-то отказ, типа нет. Мы все равно остаемся при своей девятке, при своих интересах, карты говорят, да. И, скорее всего, у нас будет собственное производство, и мы в десятке бубновой останемся. Но опять-таки через какие-то конфликты. Видишь, семерка пиковая, это вообще карта слезы, и так далее. То есть, ну, и тут карты вообще намекают на то, что мы говорим, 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 пустые разговоры, нас никто не слышит абсолютно. Наши предложения, какие-то там просьбы, что-то еще никто нас не слышит, но в конечном итоге все равно. Десятка бубновая, когда падает, это, в принципе, карта защита высших сил. То есть, если накрывает десятка бубновая, я знаю, что я под защитой нахожусь. И десятка Бубнова говорит типа о том, что как бы ни сложилось, пиковый там туз, не пиковый туз, все равно Украину высшие силы любят. И рано или поздно мы все равно останемся при своих интересах. Да, то есть для нас тут вот отказы, это неплохо. Хотя сегодня кажется, что плохо, типа, но нет. Но а в перспективе? Конечно, да, да, да. да. Угу. Зокрема, на початку нашого випуску я сказала, що ми сьогодні розглянемо не лише теми да, да, політичне, да. лише у бізнесу. Зараз, що в українських медіа, що в іноземних і в пропагандистських, теж зокрема грає гуляє інтерв'ю власне Пугачова. Mm -hmm. Дуже багато користувачів. Прослухавши це інтерв'ю, його зокрема теж дивилися. Мають дві думки: перше, mm -hmm. що Алла Борисівна прощається зі своїми глядачами, mm -hmm. так тобто, вона так і показалось мені смітож. Кстати, да, а дехто заявляє те, що з Примадони готується повернутися до Росії. Ні. Давайте розглянемо зараз загалом з якою метою вона вперше за 10 років записала це інтерв'ю і, власне, можна сказати, розсекретила пів свого життя. Ну, Вон я так, як некромант скажу, чисто по відчуттям від неї дійсно мені взагалі по відчуттям, типу, від неї, йде то, що чоловік дуже часто і дуже довго задумується про смерті. Тобто вона вже готується від неї, це прям фаніт. это видно. Вот. Я вообще, в принципе, как личность уважаю ее. И я считаю, что как раз таки, вот я склоняюсь к первому варианту. А нашим людям только что похейтить бы об кого-то, и все. Они больше ничего не умеют делать, только хейтить. Поэтому я не считаю то, что она там планирует куда-то. Ну, как, как можно вообще даже вот логику включаем? Как может человек 80 лет планировать снова вернуться на сцену? Но ну. она еле уже, по ней видно, что она уже понимает, что она уже доходит, знаете, как говорится. Дай бог ей, конечно, долгой жизни, да, то есть как бы я буду рада, если она будет долго жить и вечно будет жить. Но она человек адекватный, абсолютно разумный, она понимает, что у нее уже на увидание все идет. Вот и все. И она просто решила, мне кажется, записать такое вот последнее свое интервью. Прощание. Большое, ну типа mm -hmm. да, да. Давай посмотрим по картам, конечно, uh -huh. но я в этом уверена. Я прям чувствую, я не знаю. <просу> я неправильно вопрос сформулировала. Сейчас. Что спросить? Для чего она, типа, дала? Или... Да, для чего она записала интервью и, власное, с какой мутой? Блин, ну захотелось ей поговорить. Тут карты показывают, что захотелось человеку записать, поговорить. Почему нет? Сейчас. Возможно, объясниться за что-то, вот за какой-то вот негатив, который вокруг нее, да, сейчас по девятке пиковой. тут карты показывают, мы сейчас не говорим про смерть, да, про ее, мы говорим о том, что она просто хотела, вот карта мира падает, баланс, то есть вот э, башня, опять-таки это хейт, негатив, который на нее полился, тут тоже девятка пиковая вот как по картам падает, и она хотела просто объясниться и как-то это выровнять, сбалансировать, да, вот свой ответ дать, наконец-то за столько времени, вот за три года войны, дать свой ответ, почему, собственно говоря, она придерживается какой-то позиции, почему вот так вот, а не по-другому, вот и все. Вот так вот. Чи можемо ми розглянути її стан здоров'я зараз, тому що знову ж таки дуже багато в ЗМІ зібралося різних закидів. В інтерв'ю ми бачили абсолютно в хорошому настрої, в хорошому стані власне співачку. Чи має вона зараз проблеми зі здоров'ям? ну це логічно, що, вже, звісно, їй скільки років вже. Ну, знаєте, прям проблеми, які який... загалом як зараз вона себе почуває, саме стан її здоров'я. Намагается на его приховать. Ну и действительно какое-то такое состояние вот четверка кубков и восьмерка кубков. Она говорит про у нее депрессивное состояние довольно-таки. Я думаю, что все-таки это связано с ее старением. И еще раз говорю, да, то есть это связано с тем, что она понимает, что она уже потихонечку, ну, увядает. Это нормально. Абсолютно. Я говорю, дай бог ей здоровья, просто, ну, то, что вот я чувствую, да, от интервью, мне она вызвала какую-то депрессию легкую. Вот честно. А такое состояние у меня обычно после того, когда я чувствую, что человек очень часто думает о смерти и сталкивается с ней. То есть она, вот прям я уверена, что она что-то есть в ней в плане, вот, не знаю, способностей, может сны тоже снятся, что-то такое. То есть она сталкивается как-то с этим. У нее очень такая энергия просто схожа. Я думаю, тоже такая будет на старости лет. Поэтому я уверена, да. По здоровью, ну вот тройка мечей, это про сосуды. Это первое очередное. Либо сердце, либо сосуды, да? Тройка мечей, да, то есть нам не показала здесь, что, ну, я думаю, это сердечные какие-то моменты, больше сердечные моменты, вот и карта дьявола, да, действительно, есть вот какая-то хроника, скажем так, которая... Сейчас объясню, постараюсь объяснить. Короче, у нее... Это когда идет сильно большой какой-то перегруз от физического тела. Да, и в частности нам на сердце намек идёт. То есть как-то вот есть какие-то моменты с этим связанные. И я считаю, что её уход когда-то, там не знаю, пускай там через 100 лет будет, неважно. Ещё раз, говорю, мы не желаем ничего абсолютно плохого, будет связанными нас вот этим. Угу. А вы же рассказали, что да. в ней есть возможности, да, какие-сь pewnie здібності. Да, я думаю, да. Вона в интервью заявила, не знаю, чего помятала, что ниш, что не смотрела до конца. 2027 рік. Угу. Э, треба запам'ятати. Так і сказала, Чому вона так сказали, Що має статися в 2027 році? Ну не знаю. ми вчора просто я ж говорила, що я ніколи не буду смотреть закінчення війни, давать бестолковые предсказания. які то вот як там экстрасенсы некоторые дають, тому що я считаю, що если я ведьма екстрасенс я должна в першу чергу, опираться на сни, на вещи і на відчуття на свои на видения. Мені не показували нічого ничего поведения. Вот. Мне показывают в ближайшее время там, обстрелы, прилет все остальное. А по окончанию войны я ничего не видела. Это вообще удивление для меня было, почему я до сих пор не вижу ничего. И мы вчера решили просто в игровом формате, в каком-то посмотреть. Я задавала вопросы игральным картам. говорю, короче, давайте показывайте. Сейчас, говорю, 25 й год, покажите мне, в 20-й каком, говорю закончится война. Ну, давайте не закончится война, я не говорю про перемогу, там, какую-то мнимую и так далее. Я говорю про. Ну, не знаю, как вы воспринимаете: пауза, окончание, как хотите. И показалось, семерку показала. Семерка выпала. Мне же комментарии писать давай. Типа там в эфире, типа, что Пугачева тоже говорила. И, типа, я говорю, я не досмотрела до конца интервью, я не знаю. Я там смотрела 20 минут буквально. Короче, и потом э, говорю, ладно, давайте проверим по-другому. Типа, мне сейчас, говорю, 29 лет. Сколько мне будет лет, говорю, когда закончится война, когда будет пауза? Да, какая-то там закончится война. 32. Поняла? То есть я водолей. У меня в январе день рождения, соответственно, типа, мне будет 31, неполных 32. Окей, угу. давай так скажем, да, то есть карты могут там какие-то оплошности угу. давать немножечко, они могут. Э -э плюс, я говорю, спрашиваю, говорю, хорошо, а покажите, я говорю, ну, давайте допустим, типа, они демократы все, там, да, вот эти, бюрократы точнее, да, они там ли бумажки подписывать любят. Я понимаю, что будет какой-то же договор подписан точно, естественно. До этого договора, еще там срать и срать, образно говоря. Покажите, говорю, вот, может, какая-то пауза будет перед этим всем все-таки, да? Мы спрашиваем, показывают шестерку, типа, не знаю. Ну, как-то так все прям все. четенько показало. Ну, посмотрим, надеюсь. Ну, это такой, опять-таки, был игровой формат, потому что я, еще раз говорю, не дам никогда предсказания до тех пор, пока не увижу его видение. Вкуснее. Конечно. Ну, или через сон, или просто мне скажет кто-то что-то. Вам часто сняться ось віщі сни, які власне програються буквально найближчим часом? Так. Да, да. Особенно з прильотами зв'язаними. Но я в основному больше люблю, коли мені мертві говорят. Так мені легче, тому що я хочу нормально поспати, хочу нормально сіл набратися. Я просипаюсь, у мене прильоти. Я засипаю у мене прильоти. Я вже просто не можу физически. Так я розумію, це важко. Але загалом, найбільше ми говорили на початку, що ви найбільше спираєтесь саме на сни. Ну, да, і на картин. Ну, екстрасенсорні якісь це ощущення свої, не на карти. Нет. Який е, був останній сон, е, про який ви маєте попередити зараз українців? Це да вже збулось, в принципі, ми тоді ми чітко дати при сказом вот. і... По Дніпру програлось, то, що нам падало, якраз полетіла балістика в міста. І по датам обстрілів. Там вот давали как раз шово, скоро вот обстрел, там вот сегодня, там... Короче, я ж по Киеву смотрела, говорю, короче, 14 -го числа по Киеву обстрела не будет, можете спать спокойно. Мои все спать пошли, как подписчики, как всегда. Говорю, будет 16-го, 17 -го. Не знаю, 16 число фигурирует, говорю, и все. 16-го вчера обстреляли Запорожье, насколько я помню, Харьков сегодня обстреляли, сегодня 17 -е. днем Шахет, да, прилетел вроде. 16-го там Киевскую область что-то обстреливали, но... Не знаю, надеюсь, сегодня он не проиграется, сон. На 16-17. А Переход. Вот этот, угу. вот, ну, шахедный обстрел. Ну, как обычно, вот обстрел шахедный. Я просто думаю, почему, может, не проиграется, дай боги. Потому что там вроде бы военные польские приезжают завтра, 18 число. Но он польских военных не будет черить, я думаю, сильно. Зокрема, так будемо не ну, так, да, якби на щось, щоб не програв не програв так, звісно, дай Богі, да. Я хочу подякувати вам за ваші передбачення, за те, що прийшли сьогодні на нас у студію. І, зокрема, звернутися до наших глядачів і зокрема, що ви написали в коментарях. Якщо у вас є якісь питання до нашої експертки, напишіть у коментарях. Я дякую вам і до зустрічі у наступних випусках. Дякую вам.